Я Ірина Крупа, мешканка селища Велика Березовиця і є дружиною Любомира Крупи, воїна, державного діяча, громадського діяча, науковця і просто найкращої людини в світі. Любомир був дуже доброю людиною, багатогранною. У нього був одночасно м'який характер, але сталева сила волі, велика працездатність. Він сам про себе колись написав, що мій недолік – це трудоголізм, бо дійсно він працював дуже багато зранку до ночі, він не вмів відпочивати. Він був добрим вчителем, науковцем, педагогом, наставником, тобто людина надзвичайно багатогранна. Одне з його хобі, досить небезпечне і складне, називається арборизм. Любомир купив собі спорядження відповідне верхолазне, бензопили різні, міг чистити, рятувати дерева. Також дуже любив природу, навколишнє середовище. У нас вдома завжди на високих деревах були прилаштовані годівнички для птахів, і ця його здатність добре послужила йому на фронті. Як казав його побратим Юра Трохименко, Любомир був дуже спостережливим. Він відчував ворога, наскільки <laughs> ворог далеко, тому що він слухав природу, він слухав, де трісне якась гілочка, де співають птахи, а де не співають птахи. Любомир народився і формувався в дуже патріотичній сім'ї. В нього вдома завжди збиралося товариство інтелігентних людей проукраїнських. Відповідно, Любчик змалку виріс в дусі любові до України, а потім, коли він вже обрав професію історика, він прекрасно розумів, наскільки небезпечно в Україні є бути українцем. Ми з Любомиром народилися і виросли в одному селі, ми один одного знали завжди. Вчилися разом в восьмій школі, відповідно, бачилися на перервах, товаришувати, а потім і зустрічатися. Ми почали, коли я була на другому курсі, а Любомир на четвертому. Любомир завжди відрізнявся від своїх однолітків надмірною серйозністю, виваженістю. Завжди його вчинки були аргументовані, виважені. Він ніколи не був таким от пустим, ніколи не робив ніяких дурниць. Любомир був дуже люблячим чоловіком, дуже любив свою сім'ю, любив своїх дітей. Як тільки от народився наш старший син, Любчик тоді вчився в аспірантурі, багато часу проводив з дитиною, бо я ще була студенткою і працювала в школі. Відповідно, Любомир оточив малюка турботою, як, як мама і батько. Він його і купав, і перевивав, і годував. Першим словом нашого Володимира було тато. Потім через вісім з половиною років народився наш молодший син Святослав. Любомир був щасливим з того, що має синів. Щоб прищепити їм любов до України, він організовував різні сімейні поїздки. Коли ми відвідували інші міста, області, Любчик дуже цікаво розказував про історію цього краю, легенди, історичні факти. Коли ми з його мамою і з сестрою Наталею почали роботу над виданням його монографії. Тоді я перечитала декілька автобіографій, які Любчик писав, коли балотувався до органів місцевого самоврядування. Там побачила гасло, яке він для себе сформував і по якому він жив. Честь собі, життя Богові і Україні. Тому що дійсно він так жив. Любомир працював над науковою роботою «Вплив митрополита Андрея Шептицького на суспільне і культурно-просвітницьке життя в Галичині кінця дев'ятнадцятого, першої половини двадцятого століття». Обрав постать Шептицького, напевно, тому що ця людина була співзвучна з цінностями самого Любомира. Після захисту він не захотів видавати цю монографію, оскільки був дуже скромним. Він вважав, що не потрібно якось себе вихваляти, ця робота є в архівах, ця робота є в бібліотеках. У двадцять другому році він був нагороджений знаком за особливий внесок у розвиток Тернопільщини. Любомир відмовився її приймати, тому що каже, ну це буде зайва увага до моєї особистості, мені буде незручно перед побратимами, нехай буде вас вручити мені після перемоги. І цю нагороду я вже отримала після загибелі Любомира. Коли відбулося повномасштабне вторгнення, я тоді працювала помічником начальника головного управління Де Ес Ен Ес України у Тернопільській області і отримала сигнал «Збір аварія». І він одразу виїхав разом зі мною вночі, тому що я мусила прибути на службу, а Любомир дати певні розпорядження на роботі і сказати, що він іде у військо. І зразу поїхав в військкомат. Звичайно, я дуже хвилювалася, але я розуміла, що по-іншому бути не може, тому що Любчик з малку мав дух воїна. То він, він був захисником для своєї сім'ї, родини, громади, села. Коли він приїхав на ротацію, я вже була дуже стривожена, адже разом з Любомиром на війну пішов і наш старший син. І коли Любчик приїхав, я в такому розпачі кажу: Любчику, в тебе було три броні, а не одна. Ти кандидат історичних наук, депутат обласної ради, директор школи. Ти міг би не йти. І він тоді подивився на мене, посміхнувся такою посмішкою своєю особливою і сказав одну єдину фразу. Ну, Ірочка, ти б за такого заміж не вийшла. І більше питань не було. Тобто обговорювати подальше ту ситуацію вже не було ніякого змісту, адже ми обоє знали, що по-іншому бути не може, бо він жив для, для тої України. Як би він міг не піти і не стати на її захист? І я не знаю, чесно кажучи, як би я його сприймала, адже я закохалася в нього саме за цю жертовність, самовідданість і саме за те, що він вищі ідеали ставив понад усе. Навіть коли ми зустрічалися, я помітила, як Любомир до мене приглядається, і він найбільше, що в мені цінував, це силу, стійкість, витривалість. Я тепер зрозуміла, він собі вибирав дружину не просто як підтримку, як однодумця. Він вибирав дружину воїна, яка має в будь-який момент бути готовою залишитися одною і взяти на себе весь тягар побуту, сім'ї, продовжити його справу. Коли він прийшов в територіальну оборону, він сам обрав собі кулемет за зброю і став кулеметником. Я пригадую, коли вони потрапили туди поблизу села Гряниківка, де мусили тримати оборону, вони вже знали, наскільки там небезпечно і наскільки там важко. Любомир ніс кулемет, боєкомплект, він взяв запас їжі, тобто він мав настільки багато вантажу, що не кожна людина могла б навіть піднести той вантаж, пройшовши сім кілометрів. Тобто він настільки був сильним, чи то та сила відкрилася під впливом адреналіну, але ж все одно людські можливості обмежені. Потім вже мені розказали, що е, ті хлопці, які тримали ті позиції, були довгий час без їжі, без води. Любомир з Юрієм прийняли рішення вийти іншим шляхом, щоби принести якісь продукти, щоб можна було протриматися далі. Десь за добу до загибелі Любчик зумів пройти той шлях і принести хлопцям їжу. І Юра потім пригадує, що він, коли вони поїли, він каже: «Любчику, це найщасливіший день в моєму житті». І тут почався обстріл, бо росіяни підійшли надто близько. Любомир заступив на точку кулеметника, почав відстрілюватися, і від прямого попадання міни з міномета Любомир, Юрій Смолярський і Олексій Гарбуз загинули на місці. Десь коло одинадцятої години дня ми ще з Любомиром переписувалися. І він мені написав, що в нас все добре. І останнє, що він написав: «Добре, цілую, я йду спати». Ну, я займалася своїми справами і ввечері відчула м, таку неймовірну тугу. Це не був гострий біль, я ще нічого не знала. Я вийшла на вулицю, дивилася на місяць, бо я знала, що Любчик дуже любить дивитися на небо. Дивилась на місяць, думала, цікаво, чи він бачить зараз той місяць, що я. Словами неможливо передати ці відчуття. Я ніколи не відчувала нічого схожого. Це так, як з мене помаленьку так виходить душа моя. Але, але не було боляче. От не було. Зранку, коли я прокинулася, сусідка подзвонила і каже, що в інтернеті появились такі дописи. Я зразу відкрила Фейсбук і побачила, що багато засобів масової інформації перепощують інформацію, що на війні загинув Любомир Крупа. За декілька днів прийшли з військкомата і принесли мені повідомлення про те, що Любомир числиться зниклим безвісти. Оскільки хлопці вийшли, а тіла загиблих вони винести не змогли. Правда, на основі службового розслідування через рік ми довели, що Любомир загинув, стверджують його побратими, які відступали, що вони би його живим не залишили. Правда, тіла не привезли до сьогоднішнього дня. І я з надією читаю повідомлення про обмін тілами, тому що я не знаю, чи його росіяни забрали, чи він там і залишився.
Бо по цьому місті дуже активно працювала артилерія, і ніхто з певненістю не може сказати, що е, тіла загиблих не лежать там досі. Дуже мене вразила реакція наших синів на оцю звістку страшну. Молодшому тоді було шістнадцять, він приїхав додому зі Львова, де він навчається. В п'ятницю, як я тільки отримала звістку, я пішла до нього в кімнату, він ще спав, щоб не налякати, кажу: Святославе, там в тата, напевно, якісь проблеми, але ти не хвилюйся, ми ще не знаємо нічого, напевно. А він відкрив очі і з такою якоюсь смутною посмішкою зразу мені сказав: мама, я знаю, що тато загинув. Мені це приснилося. Мама, не обманюй себе. Наш батько був воїном з першого свого дня. І якби він міг обирати собі смерть, він би вибрав саме таку. Старший син і тоді, і зараз він воює на Донбасі. Він про це дізнався ще в четвер ввечері. Він не, не звільнився, не, не відійшов з позицій. І коли я його спитала: Володимир, як? Ну, ну як ти мав таку в собі силу продовжувати бій? А він каже, а це не причина перестати робити свою роботу, це є причина краще робити свою роботу. Я вважаю, що особистість Любомира, вона є зразком для наслідування. Я недавно думала про те, якою буде наша перемога. І я чомусь собі так уявила, що українці будуть згадувати усіх, завдяки кому ця перемога стала можливою. Наша перемога – це імена. І, відповідно, Любомир, я вважаю його кращим з кращих, адже він не тільки загинув за Україну, він жив заради неї. Звичайно, найбільшою моєю мрією, щоб він повернувся. Не знаю, якщо він мене чує, бачить. Я хочу, щоб він знав, що ми продовжуємо його справу, не втратимо нічого, що він любив, що ми все бережемо, що ми далі боремося і що ми його дуже любимо.